Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Мовонько рідна, мова єдина, ти неповторна, як Україна. З тобою будем жити творити. Просто не можна тебе не любити. Виконаємо з вами вправу «Дерево успіху». Оберіть відповідний листочок. Ті, хто обере зелений, будуть успішними на уроці. Ті, хто жовті – активними, ті, хто червоні – старанними. Яке буде дерево успіху, залежить тільки від вас. Сьогодні на уроці ми продовжуємо досліджувати іменники. Будемо продовжувати вчитися визначати їх рід і число. Також продовжимо подорожувати Швейцарією. Для початку відкрийте свої робочі зошити, запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Не забудьте пропустити два рядки від вашого останнього запису. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо з вами велику маленьку букву Н, склади ан, нє, ні, не, нр, дн і деякі слова. Іменник, жіночий, середній, Швейцарія, чоловічий рід. Розгляньте уважно таблицю та дайте відповідь на запитання читалочки. Як називаються роди іменників? Правильно, діти, чоловічий рід, жіночий рід, середній рід. Які слова допомагають визначити рід іменників? В чоловічому роді він мій, в жіночому вона моя, в середньому воно моє. Які закінчення можуть мати іменники кожного роду? Чоловічий рід переважно має закінчення нульове або о. В жіночому роді закінчення буде мати а, я або нульове. В середньому роді закінчення буде е, о, а, я. Допоможіть, будь ласка, щебетунчикові змінити за числами подані в таблиці іменники. Поставте їх у формі множини та запишіть, будь ласка, парами. Позначте в кожному слові закінчення. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Отже, давайте перевіримо. Берег, множина береги, закінчення «и». Кінь, коні, закінчення «і». Батько, множина батьки, закінчення «и». Річка, річки, закінчення «и». Бабуся, бабусі, закінчення «і». Ніч, ночі, і закінчення, серце, серця, я закінчення, село, села, а закінчення, курча, курчата, а закінчення, ягня, ягнята, а закінчення.
Спишіть, будь ласка, повідомлення родзинки та підкресліть іменники, вжиті в однині. Позначте над кожним його рід. Наприклад, яка країна тебе зацікавила? В цьому реченні слово «країна» – це іменник. Що країна? Він має жіночий рід, тому зверху пишемо ж, крапочка, р, крапочка. Це скорочення. Будь ласка, поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. Слово «Швейцарія» – це жіночий рід, сіль – жіночий рід, країну – жіночий рід, світ – чоловічий рід, сир – чоловічий рід, шоколад – чоловічий рід, країна – жіночий рід, Швейцарії – жіночий рід. Харчування – середній рід. Розгляньте, будь ласка, етикетку. Користуючись довідкою, перевірте, чи якісний цей шоколад. В довідці у нас написано: склад якісного шоколаду – це какао терте, какао-масло, цукор, молочний шоколад, який містить ще сухе молоко. Чи відповідає ця довідка нашій етикетці? Якщо порівняти склад якісного шоколаду і склад нашої етикетки, то ми бачимо, що у нас якісний шоколад. Правильно, він не містить ароматизаторів, канцерогенів, геномодифікованих складників. Він містить тільки те, що входить до складу якісного шоколаду. Добре, а яка ще інформація з етикетки важлива для нас? Вірно, діти, це термін придатності. Обов'язково треба дивитися на кожному продукту термін придатності. Розгляньте, будь ласка, таблицю. Шоколад, його користь і його шкода. Зробіть, будь ласка, висновок, чи варто вам вживати шоколад? Та напишіть про це 3-4 речення. Зараз трошечки відпочинемо.
Прочитайте і запишіть імена швейцарських друзів родзинки. Олівія, Лукас. Позначте закінчення в кожному слові. Отже, в слові Олівія закінчення «ія», в слові Лукас закінчення нульове. Запишіть, будь ласка, знизу українські імена з такими самими закінченнями. Отже, українське ім'я дівчинки буде Лілія, де закінчення буде «ія», а чоловіче ім'я буде Тарас, наприклад, там нульове закінчення. Прочитайте, якою мовою розмовляють мешканці Швейцарії. У Швейцарії немає офіційної державної мови. Більшість швейцарців розмовляють німецькою, а ще тут поширені французька і італійська. Від виділених слів, діти, утворіть, будь ласка, іменники жіночого роду і запишіть поряд. Підкресліть власні назви. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Отже, перевіримо. Державної. Іменник жіночого роду – держава. Розмовляють – розмова. Французька – Франція, італійська – Італія. І які ж тут іменники власні назви? Це Франція і Італія, вірно. Пригадайте, з якої мови подані слова. Guten Tag, bitte, auf Wiedersehen. Вірно, це німецька мова. Що вони означають? Правильно, це вічливі слова. Запишіть, будь ласка, в зошит відповідні українські вічливі вислови. Отже, Guten Tag – це добрий день, bitte – будь ласка, auf Wiedersehen – до побачення. Підкресліть, будь ласка, іменники в цих словах та визначте зверху рід. Отже, день – це чоловічий рід, ласка – жіночий рід, побачення – середній рід.
Домашнє завдання: виконайте вправу 9 на сторінці 37. Вам потрібно списати текст, вставивши пропущені букви. Підкреслити іменники, вжиті у формі множини. Поставити їх у формі однини і записати. Також визначити над кожним його рід. Вправа мікрофон. Скажіть, що називає іменник? На які питання відповідають іменники назви істот? На які питання відповідають іменники назви неістот? З якої літери пишуться іменники власні назви? Як називаються роди іменників? Якого числа можуть бути іменники? Дякую вам, діти, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою, вашої роботи на уроці, намалюйте його собі в зошиті. Дякую вам за увагу. До побачення!